Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ви думаєте, влада купувала автозаки просто так? Останні два роки повномасштабки гвардії всякі створювала з колишніх ментів якихось, щось не видно на фронті. Військові збирають на мирну ходу під офісом президента, хочуть бачити там Єрмака і решту кон, аби пояснили. Втім, Єрмака й слід простив, пише офісне мишеня, телеграм-канал з Полубанкової. Військовий звернувся до президента. Далі мовою оригіналу.
Ще хочу продовжити трошки, пане президент. Розумієте, що ви зробили? Ми, ви, там їз-, ви їздите там десь туди, там договарюєтеся, там з ким ви договарюєтеся, нас то не цікавить. Привезли сто чоловік з плена, слава Богу. Люди вернулися до своїх родин, до своїх мам, до своїх там, ну, самих ближчих. Це хорошо, це прекрасно, да. Ну і ми їм теж віддали, повірте, не менше підарасів тих, яких взяли в плен. Але, зрозумійте, ви знаєте, що ви зараз зробили? Ви зараз в плен взяли мене і, зокрема, усіх, хто на війні, ви взяли в плен. Ви взяли в плен, немає ні виходу. Знаєте, правильно кажуть там деякі депутати, я не буду їх там, ви знаєте, хто каже. Ви наробили таку фігню. Ви, вход є, виходу немає. От зайшов, от в один білет, знаєте, білет в один конець. Тобто, как бы все, без возврата. Без возврата. Хочу далі вам сказати. Дивіться, як ви теж нагло, ви, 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 ви пси, вас іначе я не можу назвати. Я, ну, це, ну, це, це вже крик серця. Ви пам'ятаєте, скільки люди наші палили машини під Верховною Радою. Закон про, закон брали ще один про те, щоб людина могла загнати автомобілі без розмитнення. Чого цей закон не стоїть? Скільки в нас же людей сьогодні без ніг, без рук, скільки в нас інвалідів вдома, скільки дружин могли би принести свій... Да? Ви це не робите. А знає, ви добре знаєте, що ви не робите. Бо на вас шкура горить, ви знаєте, що... Ви знаєте. Потім, друга ситуація. Коли АТО було, як був день? За рік, за два, за три. Зараз ви це теж відмінили для нас. Типа, коли закінчиться війна, а, коли повбивають, ви хочете сказати. Тобто, ви зробили нас заручниками. Ви зробили нас в плен. Ви, ви взяли нас в плен. Понімаєте? Ви, ви лякаєте С З Ч зоною. С З Ч, слухайте, та лучше в С З Ч рік условно. Ви скажіть, коли ті діла розбираються справедливо. Ви зробили, знаєте як, для своїх тих козлів, які сидять чотириста чоловік у Верховній Раді, і ще в них там по двадцять носіл в кожному окрузі чи по тридцять. Ви зробили два чоловіки, він має лишитися, посчитай, чотириста, три рази по чотириста, скільки чоловік мало би лишитися, прийти, який батальйон сюди зайти. Научений, але ви не хочете того робити. Потім ще хочу сказати, то, що накипіло, накипіло то, що ви Ганебно дуже поступаєте з нами на війні. Це я вже звертаюсь до самого, самого, самого сірського пана. Ви хочете, щоб ми як собаки тут, а чи що, і вночі копали, і днем копали, і, і ще й при тому воювали, коротше, ну ви так хочете, так? Ну ви, вас, вас таке комуністичне таке гасло у вас, знаєте? Опа, ага, якщо один, значить всі копають. Слухай, мені ця, нам тут всім колективізація немає. Да, ми согласні, людина, якщо порушила щось, ти її наказуй. Що за колективізація? Всіх лишити отпуска, всіх лишити там того, всіх лишити того. Що це таке робиться взагалі? Ви там що, з ума посходили? Наші менші, кажуть, що кажуть вищі їм, а там ви по лентоці розбираєтесь, то що каже. То є несправедливо, то є ганьба для України. І всім журналістам кажу, ви показуєте, що ми українці, що ми то, ви показуєте, якийсь Василь зняв люка, йому не було за що їсти. Ви показуєте його лице, все, якийсь підарас вкрав п'ять мільйонів, десять, сто, ви зразу смужечку раз, ви зразу йому альтернативу таку робите, що він має, ну він може відкупити, він зараз внесок занесе собі там, е, внесок там, вложить там, все нормально там.
Угу.
І він буде вдома там п'ять мільйонів, а хоча він перед цим давав три мільйони за посаду. Все, ви стільки журналісти показали, журналісти показуються ділов на свою голову, ви показуєте, що їх беруть, в браслетах виводять, але ви не показуєте, де вони сидять.
Ну.
Покажіть мені, де вони сидять, покажіть, на що ви, ви провоцируєте, ви пров... журналісти це є провокатори. Хоча в мене є хороші журналісти, які приїдуть, я вам дам інтерв'ю таке, що ви, голова у вас буде. Повірте мені, я знаю, що після цього відео я буду самий нехороший, а я завжди такий. Але ж я чесно, мене ж в багажнику не везли. Я лишив роботу, життя класне в Фінляндії, саме прекрасне. І приїхав захищати, а, а попав в тюрму. А попав в тюрму. Я вам це щиро, в тюрма. В тюрмі краще. Повірте мені, я знаю, чому так кажу. До
А от Ганна Оскомина у той же час підкреслює наступне. Пише офісне мишеня, телеграм-канал за Полубанкової. Знаєте, я добре знаю стан, коли все йде в рознос, пише Анна Оскомина. У мене так було кілька років тому, коли я тільки взялася за управління будинком. В чомусь, зізнаюся, я тоді не тямила геть нічого, покладаючись лише на свою здатність швидко вчитися та які на які особисті якості. Все пішло шкереберть майже одразу. Виявилося, що все у значно гіршому становищі, ніж я уявляла, і, звичайно, всі дефекти вилізли в перші ж місяці. Тижня не минуло, щоб в будинку не траплялося якоїсь аварії, неприємної пригоди чи інциденту, критичний брак коштів, регулярні аварії, прострочені чималі платежі, відсутність персоналу, зруйновані попередниками вщент стосунки з усіма. Хто б міг допомогти чи підтримати, я була просто в шоці від тої кількості проблем, яка на мене обрушилася. Півроку по тому щось почало налагоджуватися, і тоді мені в спину вдарив опоплок. І ця вся ворожнеча переросла в довгу судову тяганину, що завершилася тільки минулого року моєю перемогою. Зараз я можу сказати, що будинок у значно більш налагодженому, безпечному та спокійному стані, ніж на початку моєї каденції. Далеко не ідеально, але й близько не стояло з тим, З чого я починала. Це все лірика, але до того, що я саме тому безмежно шаную Пороха, бо він взявся за країну в критичному стані, державу, що йшла в рознос прямо на очах. І хоча я навряд чи можу уявити справжній масштаб тих проблем, які уявити йому довелося вирішувати, але його зусилля я оцінити здатна. Він доклався до налагодження життя країни справді над людською мірою. Порох передав Зе країну у значно кращому стані, ніж за неї брався, на порядки в неспівставно кращому. Я навіть думала, що Бубочці по великому рахунку нічого й робити не треба, бо за попередника було започатковано стільки конструктивних процесів, скільки благотворних задумів запущено, що достатньо було ні у що не втручатися і просто знімати важки з досягнень та плодів, які мали самі собою дозріти. Я вважала, що Зе так само легко і нахабно привласнить собі заслуги попередників, як він легко і нахабно знищив їм репутацію. Але як же я помилялася? Так зробила би хай би цинічна та принципна людина, але досить розумна. Цей дурень просто все знищив. Він витратив, зупинив, обернув назад та звів на нівець все, що було зроблено за попередні роки. Він зруйнував все, до чого дотягнувся, і продовжує щоденно нищити. Немає жодної галузі чи сфери, де б він не напаскудив. Він узяв країну, яка вже стала на шлях поступового, що не незначного, але вже неухильного зростання, і пустив її під уткіс. Моя держава йде в рознос. Я бачу це щодня, майже в кожній другій новині. Вона досі не тримається купи тільки ціною надлюдської самопожертви і відваги армії та опізнаної активності частини народу. І аби ж лідер так впахував, щоб виправити те, що сам або накоїв, або допустив, але майже кожного дня його дія направлена переважно на збереження його влади та контролю над ресурсами. Він купається в якихось своїх уявних заслугах, зухвалих лестощах свого оточення, витираючи ноги об той самий народ і ту саму армію, які зараз ціною своїх життів, здоров'я та благополуччя своїх сімей забезпечують йому владу та збагачення його найближчих. Я б зрозуміла, якщо хтось бере проєкт в жалюгідному стані і не справляється з тим, щоб його витягнути у кращий стан, не все вдається, навіть якщо сильно прагнеш цього і доглядаєш масу сил. Але взяти країну, яка цілком пристойно, хай хоч і не квапливо рухалася вперед, і огандошити її за кілька років повне багно, це треба дуже постаратися. Прохірити навіть ту дивовижну підтримку, яка у нас була зовсім нещодавно, це треба ще вміти бути руйнівником. От настільки я не знаю, чим готують зелену паству в телемарафоні, що вона йому оду співає, але тим, хто хоч трохи розбирається у подіях, хто бачить, як держава йде в рознос, це розуміння приносить невимовний біль. А народе, поки ти шукаєш виправдання своєму легковажному вибору, нас знищують. Поки по телебаченню тобі розповідають про велику перемогу, нас тягнуть у величезну прірву, безодню. Твоє небажання визнавати свої помилки щоденно призводить до сотні жертв твого народу, і сьогодні це хтось, твій сусід, знайомий. А завтра це може бути твій син, донька, онука, онук чи ти власною персоною.
Прозрійте нарешті, сліпці. А тим часом зелені слуги зараз тікають і готуються до втечі, щоб не втратити те, що заробили непосильним трудом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.